На сьогоднішній день склалось так, що діяльність мисливського господарства України почали штурмувати зоорадикальні організації. Війна, як з'ясовується, оголила дуже багато проблем. Правильніше сказати, ми споживаємо плоди своєї діяльності, а можливо, правильніше сказати, своєї бездіяльності. У сфері мисливського господарства дуже важко зараз боротись з радикалами. Їхня згуртованість і активність значною мірою може вплинути на те, що реформи, які можуть позитивно вплинути на розвиток мисливського господарства України, будуть паралізовані завдяки діям екоактивістів. Взагалі вони ставлять за мету в майбутньому припинити полювання і знищити цю галузь економіки. Ось тут виникає питання, чому багатотисячна когорта мисливців не може ненавчено лобіювати свої власні інтереси і майже в суху програють зоорадикалам. Ось в цьому, в цих питаннях ми з вами спробуємо розібратись. Доброго дня і мирного неба, шановні мисливці України. У спільноті Фейсбук є дуже цікава стаття, а в ній вислів. Одного із замміністрів довкілля. Цитую. 22 вересня заступник міністра. Довкілля Сергій Власенко написав на своїй сторінці у соцмережі. Провели конструктивну, конструктивну двогодинну зустріч із зоозахисниками щодо напрацьованого Держлісагентством проекту мисливської стратегії. Плануємо разом напрацювати єдину конструктивну позицію щодо цього документу. Разом з тим стало відомо, що на тому ж заході перший заступник міністра цього ж відомства Олександр Краснолуцький заявив, що мисливську стратегію, яка їм надійшла від Держлізагентства, вони не підтримують. І, взагалі, в їхніх планах до 2030 року повністю припинити діяльність мисливської галузі в Україні. А тепер спробуємо розібратись. Хто такі зоорадикали, екоактивісти і ще там декілька термінів, як їх називають, на допомогу цьому може прийти витяг із статті з мисливського журнала. Значить, ось витяг. В Україні за допомогою коштів Західних благодійних фондів вітчизняні зоорадикали впливають на прийняття законів та здобувають прихильність екодепутатів. Тобто це структури, які е, фактично працюють за рахунок грантів, грантів, зборів і так далі. Майна, е, ну, скажімо так, як в будь-якому. Ділі в будь-якому бізнесі від чого від, від, відштовхнутися, у них нема. У них є засоби масової інформації і збори коштів і гранти. Все, що у них є. Ну, як, у нас люблять вожді наші, ті, що е, керують мисливським господарством, вони всіх інших вважають голодранцями, так як в свій час достойно присосались до е, можливості е, доїти. Ми в цю галузь мисливства, вони всіх інших ну, вважають на ранг нижчими. Але, як е, як з'ясовується, мисливці програють зо а все впирається в ефективність роботи зоорадикалів. У них рахуються з кожним членом цієї організації. І що вони роблять? Вони подають величезну кількість інформації в соціальних мережах. Вони знаходять слабкі місця у відношенні до тварин і викладають це в соціальних мережах, в мережі YouTube. Вони репостять цю інформацію. А саме головне, у них є можливість. Мобілізації своїх прихильників на мітинги і протестні акції. Ну, можна сказати, вони гіперактивні. Саме тому реально видно їхню роботу. Хоча в ній прослідковуються дуже сильно прояви екстремізму. <кхід> ну, а от дійсно саме головне, що у них немає можливості отримувати, скажімо так, лівий прибуток, щоб жирувати. Вони не розслабляються. Вони постійно в пошуку інформації, в роботі, і тому їхня діяльність дає ефективність. Ну і робота, в принципі, їхня прозора. У них нема можливості щось оттяпати там, чи приникати частину коштів. Тому це дає їм можливість. Значно впливати на депутатів та представників міністерств. Ну, а тепер ми розберемося, чому ж мисливська спільнота значно відстає від екоактивістів або зоорадикалів. У нас є три основних категорії мисливських господарств. Перша громадські організації, ну це УТМР і подібні їм. Держлісгоспів і приводь. Е, і тепер от скажіть мені, в який із наведених форм е, організації ну, мисливських господарств? Е, рядовий мисливець має вплив? Правильно, майже ніде. Утемер мисливців не, при, не привчили, що вірніше сказати, мисливців в УТМР привчили, що все вирішують функціонери. Функціонери це е, богообразні люди, які все знають і все вміють. Е, в структурі держ ну це фактично підсобне господарство. Там теж там керує директор і, ну, скажімо так, керівництво над ним. Вишестоячі керівники? Приватне мисливське господарство, ну, як кажуть у народі, хто платить, той і замовляє музику. Тобто власник. Мисливці фактично не мають можливості впливати на процеси в приватних мисливських господарствах. І от скажіть мені, який інтерес? Мисливця захищати права господарства та мисливства в цілому, якщо його десятиліттями відстороняли від цих процесів, і привчали, що він ні на що не впливає. Яскравий приклад можна привести це спроба прийняття перед війною. Антимисливських законів у 2022 році, якщо я не помиляюсь. Скільки там було мисливців? Так, там були представники ФМСУ, було багато е, нововведень стосувалося мисливського собаківництва, були представники асоціації. Е, але Але там не було, майже не було Темера. майже не було. Ну, відносно їхньої кількості можна сказати, що його майже не було. Дуже мало було представників приватних мисливських господарств, представників Держлізгоспу теж мінімум. Так от ви мені скажіть, де була декількасоттисячна когорта мисливців? Чому вони не делегували своїх представників на ці мітинги? І чому ми на сьогоднішній день споживаємо плоди діяння вождів у сфері полювання та мисливського господарства? Підсумовуючи вище викладене. Останнім часом в інформаційному полі активно почали висвітлювати стан справ у мисливському господарстві України, представники УТМР. Та Асоціації користувачів та е, Асоціації користувачів мисливських угідь. І от що цікаво, вони знайшли винних в проблемах цієї галузі. Ну, на мою думку, точніше сказати, вони призначили винуватих. Хто це є? З їх слів, великим. Винуватцем цієї проблеми є влада. Ну, як? Ну, влада ніяк не хоче фінансово підтримувати і йти назустріч мисливцям. Е, ні, шановні, е, так не працює. Для того, щоб десь е, просити, е, скажімо так, виділення коштів, тобто інвестицій. Для, для початку треба створити відповідну інвестиційну привабливість галузі. А де вона? У нас галузь перетворилась на фактично ну, видуювання ресурсів. Ніякий інвестор не буде вкладати коштів, е, доки не буде реального розвитку, а не використання мисливських господарств в особистих цілях. Другий винуватець проблем галузі. Ну, другого винуватця призначили безпосередньо мисливці. Намагаються призначити, я вбачаюсь. Ну, скажіть мені, чи буде щось позитивне робити мисливець, якому десятиліттями стяли в уші і в очі, що він нічого не вирішує? Тому що є мудрі керівники. Ну, тут можна дискутувати дуже довго, але підемо далі. Так от, у цивілізованому світі у разі недолугов ведення діяльності в першу чергу міняють керівництво. Так і є, керівника, який не здатний організувати процес функціонування та розвитку структури, завжди йде у відставку. А в нашому випадку мисливство в цілому в Україні сидить в либуцій сроці. Срока це не частина тіла, а стан справ. Що безоброз. І я скажу так тільки в наших реаліях, як правило, призначають винуватого, іменно призначають винуватого. А не звільняють істинних винуватців цих проблем. Тому я з впевненістю хочу сказати, що у всіх проблемах мисливського господарства України винувата не влада, не рядові мисливці, а функціонери, які керують цим процесом. І до того часу, доки в українському мисливстві основною дієвою особою, не стануть справжні мисливці, ні, не ті, які, які, яких десятиліттями привчали до споживацького відношення до цього виду діяльності, а господарі у своїх угіддях, носії культури полювання, тільки тоді цей вид діяльності почне приносити реальний позитивний результат. На цьому в мене все. Всім добра, достатку, мирного неба. Слава Україні, слава Україні, слава воїнам, що її боронять. Смерть ворогам. Україна понад усе.